В СМТ Улянівка, що на Білопільщині, поліцейські зупинили водія «Форд Транзит».
Добрий день.
Під час перевірки документів 57-річного чоловіка правоохоронці виявили, що той перебуває за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Старший лейтенант поліції Кузан Олександр Сергійович, документи ваші.
Аби уникнути відповідальності, водій запропонував 400 доларів відкупного.
Василь, хто горілку з вас пив?
Давайте рішимо по-людськи.
По-людськи це як?
Ну, на місці штраф заплачу.
У мене немає апарату такого, що на місці платиться штраф. Суд приймає рішення по цьому протоколу.
Ну, а може, ну, 400 доларів можу дати.
За що 400 доларів?
Ну, за що?
Тобто ви предлагаєте мені 400 доларів, щоб я не писав протокол, так? Да?
Фу, ну да.
Поліцейські від пропозиції відмовились та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. За скоєне чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі.